Нам з Настінькою часто говорять, що ми актриси. Да, Настінька? Але ми особисто вважаємо, що не треба плутати наші особисті нездужання з акторськими можливостями.
Ну, звичайно, що від хорошої ролі ми б не відмовились.
Ні, ні, ні.
А кого б ви хотіли зіграти? Яка б роль вам підійшла?
О, Настінька, вибач, сонечко, я скажу, особисто б я хотіла б зіграти роль жінки з асиметричною долею. Да, Настя? Так, отак ми хотіли, так, отак.
Там твій колишній зі своєю новою пасією.
Я не жалкую ні про що, тільки шкода мені втраченого часу.
Задощило в житті, сильно задощило, на душі моїй стало так немило, закохалася в нього я без тями, та отримала лише на серці рани. Горобина ніч плаче зливою, я була з тобою щасливою, а тепер гроза у душі моїй, це кохання лишило мене надій. Горобина ніч плаче зливою, називав ти мене красивою, а я вірила, а я мріяла, ця гроза знову біль навіяла. Зашуміли сади, листям зашуміли, вечорами гуляти ми так любили, тільки доля примхлива нас роз'єднала. Ти кохав усім серцем, і я кохала. Горобина ніч плаче зливою, Я була з тобою щасливою, а тепер гроза у душі моїй, це кохання лишило мене надій. Горобина ніч плаче зливою, називав ти мене красивою, а я вірила, а я мріяла, ця гроза знову біль навіяла.
Затремтіли на віях сльози, затремтіли, зберегти це кохання ми не зуміли. Плаче небо грозою, б'є блискавиця, одне одному будемо ще довго сниться.
Горобина ніч плаче зливою, я була з тобою щасливою, а тепер гроза у душі моїй, це кохання лишило мене надій. Горобина ніч плаче зливою, називав ти мене красивою, а я вірила, а я мріяла, ця гроза знову біль навіяла.
Ну, якось так. Да, Настенька?
Да.
Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.